Що таке інстинкт стада або стадний інстинкт? От написав собі. Схильність тварин, як також у певних контекстах людей, до наслідування поведінки більшості в групі без критичного аналізу. Вранці просто переглядав пресу, подивився, BBC написала, що є така іграшка Лабубу. І в Британії просто бійки, насильство, черги, штовханина і купа всього, щоб купити оцю іграшку. Вона коштує до 50 фунтів. Помножте 50 фунтів десь на 50 гривень. Такий курс до фунта англійського, десь отримаєте, скільки вона там коштує. І стоять черги, і просто катастрофа, і виробник вирішив припинити продаж. Ну, все почалося з того, що якісь знамениті співаки, співачки, Ріанна, я іншу не знаю, там ще якісь були досить, мабуть, знамениті, я не великий фахівець. Вони почали це вішати, значить, собі там на якісь валізки. Ну і всім сподобалось, і всі вирішили, значить, що і ми таке будемо робити, і почали купувати, ціни почали зростати, не вистачати, почалася спекуляція і так далі, і тому подібне. І тепер такий величезний гвалт стоїть по всьому З'єднаному Королівству Англії і Північної Ірландії. Ну, от такий інстинкт стадності. В українській політиці теж є інстинкт стадності. Люди, які люблять Зеленського, ненавидять Порошенка, люди, які люблять Порошенка, ненавидять Зеленського. І ці, тому що нема критичної оцінки, як пише словник, то вони не перетинаються. Ти не можеш сказати, знаєте, да, Зеленський отут, отут не правий, а тут молодець. Ти продався Зеленському. Або сказати, ну, Порошенко тут і тут непоганий, а отут він щось не те зробив. Ах, ти продався Порошенка, ти продався Зеленському, ти продався Порошенка, ти продався Зеленському і так далі, і тому подібне, і так далі, і тому подібне, і так далі, і тому. Вони просто не бачать інших слів, не чують їх, не бачать інших облич, інших людей, інших думок, інших. Вони не критичні, та? І це якраз є інстинкт стадності. Це така, ну, я думаю, людству це притаманно, там колись стадність була навколо Леніна, потім навколо Гітлера, потім навколо Мао Цзедуна. Наприклад, вважається так, що Мао Цзедун, за часи Мао Цзедуна загинуло, розстріляно, вбито десятки мільйонів китайців. Це тому, що оці всі зібралися в стадо і повірили одному. Зараз в сучасній Росії приблизно так само, до речі. В Україні краща ситуація, все ж таки у нас є Зеленський і Порошенко, і деякі люблять.